Ми найбільше зіштовхуємося з тим, що люди, ну, якби, говорять про те, що це більш незручностей, що це більш дискомфорту для них створює, і це навпаки псує їм святковий настрій. Оце із перших вуст, з чим ми зустрічалися от в ці дні, коли працювали над перекриттям вулиць. Звичайно, ми старалися, навіть перекриваючи вулиці, ну, подумати, як їх перекрити так, щоб це було, ну, мінімальне перекриття, щоб не там півміста відразу та й все. Можливо, так було би і простіше, і менше би особового складу патрульної поліції було залучене. Але ми старалися і маленькі вулиці перекривати таким чином, щоб все-таки кудись можна було заїхати, виїхати людям. От, ну, старалися хоча би так це зробити.